З метою забезпечення прав громадян на здобуття професійно-технічної освіти, сприяння в державній в реалізації державної політики зайнятості населення протягом дві тисячі тринадцятого року в ліцеї проводилась робота по забезпеченню його ефективного функціонування та розвитку. За рік ліцеєм випущено сто одинадцять кваліфікованих робітників з професій: штукатур, лицювальник-плиточник, електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, столяр, верстатник деревообробних верстатів, слюсар-ремонтник, з яких вісімдесят два учні отримали документи про присвоєння робітничої кваліфікації одночасно двох професій. Прийом на навчання учнів у дві тисячі тринадцятому році здійснювався відповідно до укладених договорів про підготовку кваліфікованих робітників для державного підприємства «Шепетівський ремонтний завод» та ПРАТ «Прогрес». Всього прийнято на навчання сто одинадцять учнів по професіях: штукатур, лицювальник, плиточник, електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, столяр, верстатник деревообробних верстатів. Ці ж підприємства в основному забезпечили і проходження учнями виробничої практики. Завдяки тісній співпраці з вищеназваними та іншими роботодавцями за дві тисячі тринадцятий рік працевлаштовано сто сім чоловік, що складає дев'яносто шість відсотків від загальної кількості випускників. З метою забезпечення належних умов на навчання і роботу учасників навчально-виробничого і виховного процесів та створення необхідних навчально-методичного забезпечення, придбання обладнання, устаткування, інструментів і матеріалів, в ліцеї організована робота по наданню платних послуг і отриманню додаткових коштів. Зокрема, за дві тисячі тринадцятий рік на розрахункові рахунки спеціального фонду ліцею поступило чотириста двадцять одна і чотири десятих тисячі гривень. Джерелами надходжень цих коштів є виробнича діяльність учнів шістдесят дві десятих тисячі гривень, надання освітніх послуг двісті сімдесят шість і шість десятих тисячі гривень, господарська діяльність вісімдесят чотири і шість десятих тисячі гривень. За рахунок власних надходжень у дві тисячі тринадцятому році в ліцеї проведено ремонт електромереж та встановлення централізованого пульта керування електрообладнанням в електромонтажній майстерні, обладнання захисних решіток на робочих місцях учнів в слюсарній майстерні, заміну дверей і кришок учнівських столів в двох навчальних кабінетах, обладнання і виготовлення меблів в кабінеті основи економіки, часткову заміну меблів в гуртожитку ліцею, підготовку навчального закладу до роботи в осінньо-зимовий період.
Крім того, за рахунок різних джерел фінансування за цей же період виконано ремонт покрівлі навчального корпусу і гуртожитку, проведено заміну п'ятнадцяти вікон в навчальному корпусі, придбано один оверлок, дві парові праски, три зварювальних апарата, телевізор, два принтера, ручний та електрифікований інструмент, навчальні майстерні та кабінети швейних, електрозварювальних, штукатурних робіт, холодильник гуртожиток. Розпочато обладнання майстерні столярних робіт, проведена заміна меблів в кабінеті «Захист вітчизни», замінено тридцять метрів труб на водопровідних, каналізаційних і теплових мережах, оновлена і впорядкована система пожежогасіння, оновлювався книжковий фонд. Для залучення на навчання учнів в ліцеї проводилась систематична профорієнтаційна робота. Зокрема, виїзні зустрічі з учнями загальноосвітніх шкіл, дні відкритих дверей, видавалися і розповсюджувались друковані матеріали про ліцей, умови навчання, професії, які можна здобути в навчальному закладі. Проводились виставки робіт учнів та випускників. Систематично подавались матеріали в періодичній пресі про ліцей і робітничі професії, яким в ньому навчаються учні. На проведення профорієнтаційної роботи і заходів, пов'язані з популяризацією ліцею і робітничих професій, витрачено шість цілих три десятих тисячі гривень з спеціального фонду навчального закладу. Колектив працівників вже багато років за невеликим виключенням постійний. Всього в штаті ліцею шістдесят вісім працівників, з них тридцять три педагогічні. За дві тисячі тринадцятий рік змінилось всього два працівники. Для забезпечення належного рівня кваліфікації педагогічних працівників в ліцеї створювались необхідні умови, які дають можливість проходити навчання у вищих навчальних закладах і на курсах підвищення кваліфікації, стажування на підприємствах-замовниках кадрів, приймати участь у нарадах, семінарах, засіданнях методичних і професійних об'єднань, займатися самоосвітою і проводити індивідуальний обмін досвідом з колегами інших навчальних закладів області. За дві тисячі тринадцятий рік десять педагогічних працівників пройшли курси, пройшли навчання на курсах підвищення кваліфікації, вісім стажування на підприємствах. Для здійснення самоосвіти педагогічних працівників ліцею також створювались необхідні умови. Зокрема, на базі методичного кабінету працював інформаційний центр з виходом в інтернет, надавались методичні дні, проведена підписка фахових періодичних видань. Завдяки організації та сприянню з боку дирекції у дві тисячі тринадцятому році в ліцеї розроблено та видано шість творчих доробок. З них один науковий проєкт, який на обласному етапі всеукраїнського конкурсу інноваційних технологій у сфері професійно-технічної освіти був відзначений дипломом другого ступеня.
Для поліпшення умов праці педагогів та навчання учнів в ліцеї створювались так само необхідні умови. Зокрема, в кабінеті суспільних дисциплін та бібліотеці встановлено комп'ютери з підключенням до мережі інтернет для отримання додаткової інформації по професіях та використання в навчальному процесі, оновлено меблі в методичному та педагогічному кабінетах ліцею. Всього на поповнення, поновлення навчально-матеріальної бази та поліпшення умов навчання та праці працівників ліцею за рік було направлено більше ста тисяч гривень з різних джерел фінансування. У звітному періоді належна увага в ліцеї приділялась позаурочній виховній роботі з учнями. Працювало шість предметних, художньої технічної творчості, гуртків та спортивних секцій, як на оплачувальній, так і на безоплатній основі. Забезпечувалось видання ліцейного інформаційно-аналітичного вісника «Робітничої гвардії». Поряд з основною роботою в ліцеї ведеться робота по наданню додаткових освітніх послуг. У дві тисячі тринадцятому році велась перепідготовка незайнятого населення з професій електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів. За рік у складі одинадцяти навчальних груп пройшли навчання сто сорок шість осіб з числа незайнятого населення. Дякую за увагу.